Чи коли-небудь ви замислювались, що таке церква? Чи це просто будівля з хрестом на даху, де люди приходять раз на тиждень, чи щось набагато більше, щось живе, що об'єднує серця, формує життя та впливає на наш світ у глибокий спосіб? Багато хто сприймає церкву як місце, куди треба піти, щоб виконати релігійний обов'язок. Але насправді церква – це набагато складніше і глибше. Це спільнота людей, об'єднаних вірою, надією та любов'ю. Це живий організм, де Христос є головою, а кожен із нас частиною цього тіла, де відносини між людьми і Богом формують істинну духовну реальність. Привіт, друзі! Мене звати отець Остап, і ви на моєму каналі, де ми заглиблюємося у християнство, говоримо про Бога простою мовою та намагаємося розкрити його сенс у повсякденному житті. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові випуски, адже попереду ми будемо досліджувати, що означає жити вірою, як будувати відносини з Богом та як церква змінює світ. Отже, що ж таке церква? Можливо, це здивує вас, але в Біблії слово «церква» зовсім не означало будівлю. У грецькому тексті Нового Завіту використовується слово «еклезія», що буквально означає зібрання, спільнота тих, кого покликав Господь. Це слово описує групу людей, об'єднаних покликанням, місією та вірою. Тобто, перш за все, церква – це ми з вами, люди, які разом йдуть дорогою віри, моляться, підтримують одне одного, разом ростуть у духовному житті і несуть добру новину у світ. Уявіть собі перших християн. У них не було величних храмів, високих куполів або мармурових підлог. Вони збиралися у своїх домівках, у катакомбах, часто таємно, аби молитися, слухати слова апостолів і ділитися хлібом і радощами. І саме вони вже були церквою, бо їх об'єднувала любов і віра в Христа. Їхня спільнота була живим проявом Божого тіла на землі. Вони допомагали один одному, захищали один одного у важкі часи, несучи світло Божої любові туди, де його найбільше потребували. Це підтверджує істину. Церква – це не стіни, а люди, об'єднані Ісусом Христом. Саме тому і ми сьогодні говоримо, ми йдемо до церкви, але насправді ми йдемо не просто до будівлі, а до живої спільноти, до тіла Христового, де Христос є головою, а кожен із нас частиною цього організму. Так, храм теж має велике значення. Це місце, освячене молитвою, де ми збираємося для літургії, де звершуються таїнства – хрещення, Євхаристії, сповіді, миропомазання, подружжя, священства і єлеопомазання. Тут ми можемо зустріти Бога через слова священника, ікони, спів, запах ладану та святу атмосферу. Стіни, дзвони, вівтар, ікони допомагають нам налаштувати серце на Бога, зосередитися і відчути духовну присутність. Але важливо пам'ятати, храм – це лише дім для церкви, місце, де збирається спільнота віруючих, а не сама церква. Уявіть собі родину. Вона може жити в різних будинках, роз'їжджатися містами чи країнами, але родина залишається родиною, бо її об'єднує любов і турбота, і взаємоповага. Так само і з церквою. Будівля – це лише дім, а сама церква – це люди, які збираються разом у Христі, живі та активні, готові підтримувати один одного, допомагати ближнім і нести Божу любов у світ. Церква існує в людях, у їхніх відносинах, у молитві, у щоденних вчинках, у взаємній турботі та поширенні доброї новини. Коли ми говоримо «церква», ми також маємо на увазі щось величне і таємниче, вселенську спільноту всіх християн у світі і у всі часи. Кожна літургія, кожна молитва, кожен акт віри в нашій парафії єднає нас не лише з людьми поруч, а й з усім Христовим тілом у всьому світі та й у всіх поколіннях. Коли ми молимося, ми з'єднуємося з усіма віруючими на землі та на небі, творимо єдність з тими, хто жив у минулому, і тими, хто житиме у майбутньому. Ми стаємо частиною великої родини, що об'єднує віруючих у Христі. Це показує, що церква виходить далеко за межі нашого парафіяльного простору. Церква – це не лише спільнота людей, це також живий організм, який росте, змінюється та адаптується, залишаючись вірним Божому вченню. Вона допомагає нам розуміти, як слідувати за Христом у сучасному світі і бути добрим і чесними у щоденному житті, як знаходити сенс у стражданнях і радості, як долати труднощі та невпевненість. Кожен член церкви – це не просто пасивний учасник, а активний учасник її місії. Через апостольське служіння, передане через єпископів і папу, церква зберігає істинну Євангелію. Коли ми дбаємо один про одного, підтримуємо ближніх, допомагаємо нужденним, ми творимо церкву тут і зараз. Отже, наступного разу, коли ви заходите до храму, спробуйте подумати: я частина церкви, ми всі жива церква, тоді навіть стіни храму, дзвони та ікони заграють новими сенсами, а люди навколо нас стануть не просто парафіянами, а живою спільнотою вірних, об'єднаних Христом. Тому пам'ятайте, що були членом церкви – це більше, ніж відвідати богослужіння, це жити у спільноті, у молитві, у взаємопідтримці, допомагати іншим у щоденній роботі над собою, щоб ставати ближче до Бога і реалізовувати Його волю у світі.